Вже більше п'яти років торгівельна марка Sunline піклується про здоровий сон українців. Навіть у Європі розкуповують матраци української якості. Безклейова екологічно чиста технологія виготовлення матраців Sunline забезпечує їх високу якість та надзвичайну м'якість, а ефект незалежних пружин точно повторює контури тіла. Зверніть увагу, що в офіційному представництві київської фабрики Sunline на вулиці Горького, шість представлені металеві та дерев'яні ліжка з буку всього від тисячі гривень. Придбайте одразу все для сну. Каркаси, подушки, постільну білизну за цінами від виробника. Зауважте, що усі пропозиції у наявності. До того ж, матраци торгівельної марки Sunline у вакуумній упаковці дуже зручні у транспортуванні. Зверніть увагу, торгівельна марка Sunline залишила ціни незмінними, зафіксованими у гривні за старим курсом вісім і сім. Тож поспішайте завітати до оптово-роздрібного магазин складу Sunline на вулиці Горького, шість.